Скажіть, будь ласка, пані Яно, чи є у вас якась інформація про катівні в підземних бункерах Запорізької атомної електростанції? Про це повідомляє інформаційний спротив. Співробітників Запорізької АЕС продовжують катувати. І відомо, що в підземних бункерах саме вагнерівці влаштували справжні застінки, які цинічно називають «енергетик». І, власне, чи є якась інформація стосовно цього? Можливо, на зв'язок виходили або виїхали хтось із тих людей, хто міг щось знати про ці катівні?
Я можу підтвердити, що на території міста дійсно є декілька таких приміщень, де дійсно викрадають атомщики, атомників, активістів, катують для того, щоб вони пішли на співпрацю з ворогом. Хто це, вагнерівці чи будь-хто, я не можу підтвердити цю інформацію, але дійсно працівників атомної станції забирають навіть з робочих місць, везуть в невідомому напрямку і утримують деяких уже більше навіть 2 місяців. Ми про це завжди говорили, що ситуація в місті Енергодарі просто катастрофічна з викраденням людей.